Попри те, що вже тиждень не мете, а сьогодні навіть і дощ випав, у віддалених селах Бродівщини, як от у Королівці, залишаються ось такі триметрові замети.
За сніговими кучугурами заледве хати видніються. Тут працювала найпотужніша техніка району.
На цій ділянці дороги працювала техніка Бродівського райавтодору, важка техніка. Це була одна одиниця К сімсот з фронтовим ковшом, тому що інша техніка, яка не справлялася з такими великими переметами, кучугурами снігу.
Скільки у районі такої є техніки?
Такої техніки у районі є дві одиниці, ну плюс ще є інші, є військові ротори, також інші грейдери. Ну то mm. такі важкої техніки мало є в районі, яка би справилася з такими заметами.
За Королівкою у напрямку Гримайлівки стає важче їхати. Про учорашню ситуацію нагадують снігові тунелі. Тутешні жителі розповідають, що через замети були змушені сидіти вдома і лише сьогодні вийшли на вулицю.
Нас тут та й теж вулиця так замело, що не можна було ні вийти, ні виїхати. Добре, що хоч вода в хаті є, не треба студніти.
Чи були всі продукти в магазині, чи був хліб?
Та де не було, бо в нас тут замело, то ніяка машина зовсім не їхала.
Як давали раду ті дні?
Та якось давали, <laughs> пекли самі хліб, муку мали, дріжджі, та й пекли. <laughs>
Чи вимикали світло у вас в хаті?
Ні, один день щось по півдня не було, а так переважно було.
Дітям великий сніг потіха, а старшим – робота. Лопати для прочистки снігу тут чи не найнеобхідніша річ. Тож пані Марія іде робити доступ до культури.
До народного дому стежку прогортати. У нас після вчора прогорнув грейдер, а я йду сьогодні там зробити стежку для народу, щоб ходив в народний дім, бібліотеку.
Там... А не було взагалі там доступу, неможливо було ці дні зайти?
Ну, позамітало, до церкви не було дороги. В неділю священник йшов пішки, було тільки кілька людей, бо не було дороги. Хліба не возили, вчора вже до нас завезли хліб. Живемо. <laughs> Будемо читати, співати, молитися, і щоб село жило.
Цьогорічні замети на дорогах Бродівщини в області визнали надзвичайною ситуацією.
Також було виділено пальне з обласного резервного резерву матеріально-технічних ресурсів на ліквідацію наслідків негоди, виділено пальне з районного резерву матеріально-технічних ресурсів. І також допомагали нам, звичайно, і приватні особи, і допомагали сільськогосподарські підприємства, долучалися і технікою, і своїм пальним, звичайно, і заправляли, щоб забезпечити доїзди до всіх населених пунктів.
До розчистки доріг долучили і військову техніку, і техніку підприємств району.
Долучалися до розчищення і зараз працюють військові, дуже нам допомогли, в них є військовий ротор, це снігоочисна техніка. Е, Також долучились до нас наша магістральна нафтопровід «Дружба», в них є важка одиниця техніка, «Катерпілер», який може справлятися якраз з такими великими переметами і заметами.
Враховуючи минулорічний досвід, завчасно подбали і про потенційних породіль. Одразу після надісланого з обласного метеорологічного центру штурмового попередження зібрали засідання районної комісії з питань надзвичайних ситуацій.
Де було прийнято рішення всіх вагітних жінок взяти на збереження в Бродівську центральну районну лікарню у зв'язку з тим, що буде, очікується погіршення погодних умов і щоб не було ніяких випадків, щоб десь пологи відбувалися в закритих територіях без доїздів.
Тож цьогоріч жодного випадку народжування посеред заметів не було.
Дорога на Гаї Дідковецький ще й досі залишається заблокованою. Навіть найбільша техніка району не могла впоратися із великими сніговими заметами. Тож люди змушені доїжджати ось цією польовою дорогою.